Майже місяць особовий склад Сімферопольської окремої берегової артилерійської групи на полігоні «Чауда» відточує свою майстерність у справі захисту узбережжя Кримського півострову за допомогою батареї бойових машин «Град». На сьогодні на їхньому рахунку більше шести тисяч пострілів по умовному противнику, що насувається з моря.
Тренуючись рідко, не вистрілиш мітко, каже відоме прислів'я. Для артилерістів стрільба починається з ретельної підготовки. На спеціально обладнаному майданчику військові оснарюють снаряди. Саме таким професійним терміном називається попередня підготовка боєприпасів. Перед тим, як прикрутити підривач, за наказом командування, спеціальним ключем на ньому можна виставити три режими вибуху.
Осколочно-фугасный — это при прикосновении земли малого, получается, в, <clears throat> при пехоте он только вглубь заходит, если в окопах взрывается, и большого, то он еще глубже в землю заходит и взрывается.
Після перевірки спеціальна машина доставляє снаряди до реактивних систем залпового вогню «Град», де вже чекає обслуга з шести чоловік. Діяти потрібно швидко та акуратно. На зарядження сорока ракет відведено лише десять хвилин. В той же час кипить робота і на командному пункті. Обчислювач Денис Крашенников вираховує координати цілей. На це у нього уходить усього тридцять секунд. Недарма юнак підтвердив свою класність під час нещодавньої позапланової перевірки та навіть отримав наручний годинник від командувача Національного флоту.
Від старшого офіцера батареї подається топографічна дальність та доворот до цілі. Я виставляю їх на приборі, перевожу на вогневу позицію, вираховую поправки на дальність, яку дають, з урахуванням поправку на вітер, додаю їх до топографічної дальності, получається дальність ізчислювана. Подаю на старшого офіцера батареї, він їх вводить в таблицю стрільби та подає дані на орудія, по яким потім ведеться вогонь по цілі.
Привівши бойові машини у положення готовності до стрільби, військові обслуги ховаються в обладнаних окопах, звідки відбувається управління вогнем. На сьогодні батарея складається з шести машин, розрахунки яких на п'ятдесят відсотків укомплектовані військовослужбовцями за контрактом. двісті сорок стволів цих градів можуть вести прицільний вогонь на відстані від двох до двадцяти кілометрів.
На дальності до двадцяти кілометрів вона накриває двадцять гектарів. На цій ділянці місцевості залишається близько, ну, згідно курсу підготовки артилерії, залишається живими менше ніж десять відсотків. Тобто вражаюча сила до дев'яноста п'яти відсотків.
За словами командирів Сімферопольської окремої берегової артилерійської групи, лише після того, як її особовий склад збільшить свої тренувальні досягнення майже вдвічі, тобто до одинадцяти тисяч бойових пусків, військовослужбовці зможуть повернутися до місця дислокації.